Гречаний мед — один з найхарактерніших сортів меду, який дуже важко переплутати з іншим. Його отримують під час цвітіння гречки, коли поля наповнюються неймовірним ароматом та яскравим цвітінням. Ось так і з'являється найконтрастніший сорт меду. Колір насичено коричневий, а іноді чорний, як смола. Кристалізація достатньо швидка, утворює щільну зернисту масу. Багатий на залізо та корисний для кровообігу. Найважчий з медів, тому його рідко дають дітям. Куштуємо гречаний мед. Ну, по-перше, гречаний мед ні з чим не переплутаєш, тому що він має особливий запах. Зараз скуштуємо його. Я його люблю, він мені смачний, не всі його люблять. Дуже насичений, класний, дуже солодкий смак, насичений та має таку невеличку приємну гіркоту. Ем, Гречаний мед досить швидко кристалізується. У нас свіжий розлив, тобто він ще ріденький, але вже можна трішки відчути на язику легку кристалізацію. Смак меду пропонує тільки натуральний та якісний мед, і кожен з них вартий вашої уваги. Тому приходьте, дегустуйте на магазині або замовляйте на сайті.